Добрий день, шановні мешканці нашої громади міста Білгорода-Дністровського. Хочу вам повідомити, що ми працюємо цей тиждень після осінніх канікул. Е, Готуємося всі заклади загальної середньої, заклади дошкільної, заклади позашкільної освіти до осіннього періоду. А На сьогодні всі заклади, мають, укри- які мають укриття, мають у себе генератори для того, щоб під час повітряної тривоги діти мали змогу спуститися і мати там е, у себе альтернативне освітлення. Е, Сьогодні була така ситуація, що у нашому місті е, вимкнули світло, і я хочу передати слово Олені Олександрівні, директору гімназії номер сім, яка повідомить, як сьогодні вони працювали у такій ситуації.
Доброго дня! Сьогодні наш заклад працював в складних умовах, так як і все місто, але у нас найдорожче, у нас діти. Близько десятої тридцяти в місті і в нашому закладі було вимкнено електропостачання. Повітряна тривога завжди приходить зненацька, ми не можемо знати, коли це саме станеться. І близько одинадцятої нуль шість пролунала сигнал повітряної тривоги в наших телефонах, але в закладі у нас водночас йдуть декілька процесів. По-перше, це оповіщення працівників і учнів про сигнал повітряної тривоги і одночасно йде евакуація всіх людей в укриття і запуск генератора. Коли всі учні і працівники потрапляють в укриття, там вмикається, але ще раз наголошую на тому, що сьогодні не було електроживлення. Там вмикаються ліхтарики. три-чотири хвилини потрібно для того, щоб запустити генератори. І світло в укритті є. Воно тривало до самого кінця повітряної тривоги. Близько п'яти хвилин час, коли діти покидають укриття, і близько шість хвилин п'ять-шість, коли ми дивимося, що ніхто не залишився або загублені речі ніхто не забув. Сподіваємось на те, що наша робота буде плідною.